Гастроентеролог з Києва, ну вірніше біля Києва, з Ірпеня, буде 30-31 жовтня приймати в наших українських мальовничих Карпатах в Татарові, це поблизу Буковелю. Якщо ви живете недалеко на цій території, у вас є можливість прийти до класного гастроентеролога з проблемами шлунково-кишкового тракту. Це можуть бути болі, нудота, гіркота, збільшена печінка, жировий гепатоз – це доволі часта історія.
Печія,
2 дні лікар на прийомі Оксана Володимирівна. Оксана Володимирівна проводить ультразвукову діагностику органів черевної порожнини, щитоподібної залози. Я щось ще забув?
нирки, сечовий міхур.
Нирки, сечовий міхур. Так що у вас є така можливість записатися до моєї колеги. Ми з Оксаною Володимирівною працюємо в одній команді вже багато років.
Так. Вже п'ятий рік працюємо разом, тому є ще декілька вільних віконечок. Якщо ви маєте захворювання шлунково-кишкового тракту, ті скарги, які перечислив Анатолій, рада буду вам допомогти. Приходьте на консультацію.
Оксана, да, дякую, Оксана. Оксана Володимирівна фаховий спеціаліст, на яку я можу покластися. В тому плані, коли в мене є пацієнти з підозрою на гастро, я завжди направляю до Оксани Володимирівної, тому що в нас вже така спрацювала синергія за багато років. І це дуже важливо в медицині мати колегу, в якому ти можеш бути впевнений. Тому, мої шановні пацієнти, ви теж можете не сумніватися.
Дякую.
Приходьте в Татарів, всього 2 дні, лікар з Києва. Чекаємо вас.
До зустрічі!